Ми не маємо рецептів, як діяти, і Європейський Союз не має, і Сорос про це так само пише в своїй статті. От мені здається, що стратегічна помилка Європи і Заходу в цілому наступила відразу після розвалу СРСР. І вона полягала в тому, що Захід чомусь подумав, що Росію можна демократизувати, з нею можна зробити щось подібне до Польщі, до Угорщини, до Литви чи Естонії. Тобто принципова помилка, мені здається, була в тому, що вони не зрозуміли, що таке Росія. І от пані Юля правильно каже, це не просто недбалість, а це небажання заглибитися в сутність того, що являє собою Російська Федерація як така. Вони її не вивчають, вони її вивчають дуже поверхово, дуже, дуже несистемно. Таким чином, потім натикаючись на ті проблеми, про які ми, власне, сьогодні і говоримо. Тому я думаю, що все-таки один рецепт, Борис Іванович, на мою думку, є. Цей рецепт називається антипутінська коаліція. Як колись була антигітлерівська коаліція, сьогодні має бути антипутінська коаліція, при тому широка, міжнародна, яка об'єднає всіх тих, хто розуміє, що це за загроза, при тому не тільки для України, загроза для всього цивілізованого світу.